Останнім часом багато українців подавались на притулок, боячись того, що вони залишаться без статусу у Сполучених Штатах. Знаємо, що на re-parole зараз подати технічно можна, але всі процеси були на адміністративній паузі і все було зупинено. Тому asylum залишався для українців тим єдиним варіантом, котрим вони могли скористатися. Мабуть, багато хто з вас подав на asylum або на притулок. На притулок ви можете подати з кількох причин: це є раса, релігія, національність, належність до певних меншин, політичні переконання і страх тортур. Отже, цих шість основ. Але чи знаєте ви, що саме потрібно вказувати для подачі на притулок? Чи ви кваліфікуєтесь на цю подачу? Багато хто, можливо, і кваліфікується, але навіть або не чув, або не знає, а чи я можу. Отже, для початку на подачу на притулок ви повинні показати, що вас переслідують. Основа — це переслідування, або англійською persecution. Оце, що буде вас запитувати asylum офіцер на співбесіді. І ви повинні показати переслідування на основі цих шести, котрі я сказала раніше. Якщо вам особисто, вашій сім'ї загрожує небезпека, ваша влада не може вас захистити, ви маєте право просити в Америки про притулок. Якщо ж у вас немає підстав, така заява може видатися недійсною, або є таке поняття frivolous asylum, якщо ви подаєте на притулок безпідставно. Якщо ж таку заявку приймає міграційна служба, вас викликають на інтерв'ю, вас можуть легко депортувати через те, що ваша заявка не має підстав. Визначайте, будь ласка, свої підстави і аналізуйте, чи саме ви маєте переслідування. А детальніше про типи переслідувань і як ви можете використати це можливо у своєму кейсі, я наведу у своїх наступних відео.